Протягом 5 років я працюю над методичною метою впровадження інтерактивних технологій на уроках математики. Щоб реалізувати свою методичну мету, перед собою ставлю такі завдання: сформувати інтерес до вивчення предмета, помітити, зберегти та розвинути кожну індивідуальність, ненав'язливо виховувати схильність до творчого мислення, практично застосовувати свої знання, підготувати до життя та діяльності в умовах сучасного суспільства, включити в активний пошук нових знань. Я почала роботу над впровадженням інтерактивних методів з опрацювання праці Сиротенко «Сучасний урок. Інтерактивні технології навчання», у якій викладені основні класифікації особливостей застосування цих методів. Для того, щоб охопити весь необхідний навчальний матеріал і глибоко його вивчити, планую роботу заздалегідь. Учням даю випереджаючі завдання з відповідних тем. На одне заняття підбираю одну або дві інтерактивні вправи. Під час інтерактивної вправи даю учням час подумати над завданнями. Важливим є обговорення. Інтерактивна вправа визначає кінцевий результат. Однією з таких вправ є мозковий штурм. Це ефективний метод колективного обговорення, пошук рішень шляхом вільного висловлювання думок всіх учасників. Під час проведення мозкового штурму дотримуюсь таких правил: збираю якомога більше ідей щодо розв'язання завдань або проблеми, змушую працювати уяву учнів, не відкидаючи жодної ідеї, подаю кілька своїх ідей або розвиваю ідеї інших, не обговорюю і не критикую ідеї інших. На своїх уроках математики активно застосовую групову навчальну діяльність, модель організації навчання в малих групах, об'єднаних спільною навчальною метою. Найчастіше парну й групову роботу я проводжу на етапі застосування набутих знань. Тому групу поділяю на групи з різними навчальними можливостями, і кожна з цих груп потребує особливого індивідуального підходу. Малі групи використовую тільки в тих випадках, коли завдання вимагає спільної, а не індивідуальної роботи. З метою розвитку навичок ведення дискусій застосовую метод акваріум, суть якого полягає в поділі учнів на 2-3 групи для виконання ними певного завдання. На цю роботу відводиться 3-5 хвилини, після чого група займає свої місця, а вчитель пропонує класу відповісти на запитання. Чи погоджуєтеся ви з думкою групи? Чи достатньо вона аргументована? Який з аргументів найбільш переконливий? На етапі закріплення вивченого матеріалу використовую кросворди та ігри. Хто більше знає, поле чудес, вікторини, прийом 5 речень. На уроці, в залежності від кількості учнів, об'єдную їх у пари, трійки та групи. Все, що пропонують учні, обговорюємо, допомагаю учням опрацювати інформацію, прийняти власні рішення. Спостерігаю, щоб жоден з учнів не залишився поза обговоренням. Робота в групах може бути організована на таких етапах уроку, як актуалізація, вивчення нового та закріплення вивченого матеріалу.
На етапі мотивації навчальної діяльності застосовую метод мікрофон, мозковий штурм. Ці вправи дають можливість учням вільно висловлювати свої думки. Таким чином, використання інтерактивних технологій на уроках математики дає можливість збагачувати світоглядну і моральну основу суджень як окремої особистості, так і громадської думки учнівського колективу.